Вітаю, маленькі друзі! Разом з песиком Патроном. Напевно, ви всі його добре знаєте.
Привіт-привіт, малята! Я допомагаю саперам, рятувальникам шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. Коли їх знаходжу, повідомляю оф, оф, оф про це рятувальників. Подивіться уважно, малята, на перший малюнок. Ліворуч метелик, а праворуч ось ця сама міна, небезпечний предмет, який дуже схожий на метелика. Запам'ятайте. Увага! Другий малюнок. Граната. Так, праворуч вибухонебезпечний предмет, а ліворуч дуже схожий стиглий фрукт, смачний гранат. Не переплутайте. Приготувалися. Третій малюнок. Що це, банка? Ліворуч так, а праворуч схожа міна на банку. Ох-ох-ох, небезпечно. Наступний малюнок. Ліворуч музична колонка. Звучить музика. А праворуч дуже схожий предмет, але це міна, яка може завдати великої шкоди.
А тепер закріпимо наші знання у грі «Небезпечні знахідки».
Допоможемо першому хлопчику. Груша, капчики та шкарпетки безпечні, все решта – ні.
Прийдемо на допомогу дівчинці.
Квітка, метелик та окуляри безпечні. Решта, будьте уважні, дуже небезпечні знахідки.
Хлопчик розгубився, ми йому допоможемо.
Метелик, ручка, виноград безпечні, все решта – міни.
Дівчинка весела, радіє, думає, що всі знахідки – це іграшки.
Ні, будь обережна. Крім капчиків, цукерки та жука, все небезпечні предмети.
Отож, Патрончику, дякуємо тобі за службу, ми тільки розпочинаємо навчання протимінної безпеки. Нагадай, загальне правило обов'язкове для всіх.
Перше правило – будь уважним, не грайся в незнайомих місцях. Друге – не підходь до невідомих предметів. Третє правило – не торкайся цих предметів. І четверте – повідомляй дорослих про підозрілу знахідку.
Повторимо разом. Будь уважним, не підходь, не чіпай, дорослим повідомляй.
Будь уважним, не підходь, не чіпай, дорослим повідомляй.
Правила мінної небезпеки вивчай та в безпечні ігри грай.
Тепер собачий еталон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон.